Так, слава Україні! Зараз Смаколик буде розбирати МОН-90. Значить, нам спочатку треба цю кришку зняти, відкусити оці штучки. Ну, кліпси, як їх правильно назвати. Тоді можна буде її зняти. Одразу хочу підмітити, що це кліпси дуже фігово розбираються. Ну, тут так воно виглядає. Я почав і щось розламувати. Ну, то нічого страшного, розламаю, потім, короче, корпус і зніму. Ну, в общем, красиво у меня не получилось. Трошки повиламував ці кліпси. Але ну нічого. Все має бути красота. Ну, взагалі такий прикольний боєприпас. Зараз буду далі знімати кришку. Ну і я був би не я, якщо б, виходить, я б нормально відкрив кришку без поламання чогось. Коротше, поламалась в мене кришка. Ну нічого, зараз оцей останній сегмент заберу, це вибухівка вже. Ну і там, якщо побачите, блін, не знаю, схватить моя камера чи ні, там рубашечка з осколків іде. Ну, штука, коротше, серйозна. Жартувати з нею не рекомендую. Ну, коротше, вдалося мені зняти кришку. Що ми робимо далі, спитаєте ви. Тут у нас є два допоміжних детонатори, бо тут оставляється основний, але менше з тим. От. Нам треба і розрізати вибухівку, бо мені треба саме вибухівка, я хочу вибухівку сюди достати. Мені вона для дуже гарних речей потрібна. Тобто я буду ножиком так розрізати, і доставати спочатку цей кусочок, потім розрізати тут, доставати цей кусочок, ну і потім вже колупатися з цим моментом. Так що така історія. Так, бачите, зробив надріз. От. Ну і зараз буду доставати цей кусочок. Що з цього вийде, побачимо далі. Якщо бахне, то завтра у мене вихідний. Так, ну ось кусочок я витащив вибухівки. Поклав вже його сюди. Це вже осколок залитий. Це до ворога ставимо осколками завжди. І воно бахне. Тепер я прорізаю оцей. Тобто тут ми витащили. Тут, де детонатор, ми поки не ріжемо, ми прорізаємо поки. Ми прорізаємо ось так. Там, де нема детонаторів. Далі буде. Так, тут я вирізав цей кусок, забрав, вирізав другий кусок, забрав. Тут у нас детонатори. Що ми робимо далі? Детонатори торчать у нас чуть більше наполовину. Тому ми прорізаємо трохи менше половини. Отут достаємо цей кусочок. Все, тобто, бачите, я прорізав тут. Все, далі цю штуку ми просто будемо зараз таким методом просто якби витягувати. Я не зможу, я просто один не зможу вам це показати. Ну просто її треба, виходить, витягувати, щоб. Коротше, покажу, як воно потім буде.